Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні ми розглянемо серію спінінгів від компанії Flagman під назвою Thunder Max. Thunder Max, як бачите, досить широка лінійка спінінгових вудлищ, різних за своїм призначенням. Тут є декілька більш легких лайтових спінінгів, є два вудлища окремо виділених в категорію Twitch, тобто спінінги для твічингу воблерів, і спінінги вже більш потужні для важкого джигу. Зараз ми розглянемо все це більш детально. Бланки спінінгів Thunder Max виготовлені з використанням карбону 30 тонн, завдяки чому вони досить жорсткі та при цьому чутливі. Стрій в даної серії заявлений як fast, тобто швидкий. Лише дві твічових моделі відрізняються екстра швидким, екстра фастовим строєм. Ручка спінінга виготовлена із ЄВА, як бачите, вона рознесена із нижньою гайкою катушкотримача. При цьому довжина рукоятки в цій серії відрізняється в залежності від конкретної моделі. У лайтових та твічових спінінгів ручка досить коротка, щоб можна було виконувати різні ривкові проводки. Також на спінінгах встановлені легкі протизахлесні кільця із вставками сік, які не перевантажують бланк, роблять його легким, а в роботі розподіляють навантаження по всій довжині бланку. Наймолодша модель в серії – це лайтовий спінінг з тестом 3,15 в довжині 2,24. Досить універсальний спінінг, який підійде для ловлі на всі типи легких спінінгових приманок, незважаючи будь-то ловля на силіконові приманки, на джиг чи ловля на невеликі воблери. Цей спінінг чудово впорається з твічингом воблерів до 80-90 мм. Для кращого розкриття потенціалу даного вудлища рекомендую ставити на нього більш тонкі шнури. Це може бути від 0,4 до 0,6 по японській класифікації. Тоді і дальність закиду, і чутливість у вас значно збільшиться. Наступна модель в нас більш потужна з тестом від 4 до 20 грамів в довжині 2,28. Це також середнє за довжиною вудлище, яке в першу чергу підійде для ловлі на джиг з використанням більш важких грузків. Наприклад, це може бути 16-18 грамів свинцю, плюс об'ємна приманка до 4 дюймів. Наступна модель у нас йде з тестом 5,25 в довжині 2,24. Також досить універсальний спінінг, на який можна ловити як на воблери, так і на джиг. Ну, для ловлі на воблери в нас є два окремо виділених вудлища, тому цей спінінг можна розглядати як вудлище з більшим запасом потужності, на відміну від попередніх серій, для різних умов риболовлі. Ловля на блешні, вертушки, різні ратліни, пількери, воблери, джиг тощо. Далі в нас йдуть вже спеціалізовані твічові моделі, про що говорить такий білий напис на бланку. Це Thunder Max Twitch. Перша твічова модель у нас в довжині 1,98 м з тестом від 7 до 28 грамів. Як бачите, тут така і досить коротка ручка, для того, щоб вам можна було в будь-якому положенні на риболовлі виконувати різні ривкові твічові проводки. Гарний спінінг для твічингу, включаючи навіть 130-й воблери. Рудру та балісонг цей спінінг просмикує. Наступна твічова модель у нас більш довша, має довжину 2,28 та також тест 7,28. Хочу ще раз нагадати, що твічові моделі, на відміну від інших, мають екстра фастовий стрій, тобто екстра швидкий. Вони досить такі потужні та жорсткі. Тут навіть жорстка вершинка для того, щоб вона не провалювалась на ривковій проводці воблерів. Для тих, кому не подобаються дуже короткі вудлища довжиною 2 метри, ось, будь ласка, твічова моделька довжиною 2,28, яка також справиться з усіма воблерами, включаючи різні 130. Далі у нас йдуть вже довгі потужні джигові моделі. Це у нас спінінг в довжині 2,44, також з тестом 7,28. Чудове вудлище для ловлі на джиг як для берегової рибалки, так і для ловлі з човна. Чудово справляється з грузками там до 25-26 грамів, плюс об'ємні приманки до 4-5 дюймів. За рахунок своєї гарної довжини чудово, далеко і точно закидає різні типи приманок. Ну і найстарша, найдовша і найпотужніша модель у нас має довжину аж 2,74 і тест 8,32. Як бачите, досить така потужна вудка для важкого джигу. Також цей спінінг має непоганий запас потужності, тому, скажу так, його можна перегружати. Якщо навіть ви сюди поставите 30 грам свинцю та якусь приманку об'ємну 4 дюйма, на нього також можна гарно ловити. Чудова довжина для дальнього закиду, в першу чергу це вже спінінг для берегової рибалки та для важкого джигу з берега на великих річках та водосховищах. Ось така у нас вийшла чудова широка лінійка спінінгів від Flagman під назвою Thunder Max. Як ви бачите, дуже багато різних моделей на всі випадки життя. Як легенький універсальний лайт, так і твічові коротенькі спінінги, також досить потужні спінінги для берегового важкого джигу. Це відносно бюджетна серія спінінгів, але завдяки чудовому жорсткому та дзвінкому бланку це чудовий інструмент для спінінгової риболовлі.
Кому сподобався цей огляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді!